Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, Влад Vlad. І сьогодні ви оцінюєте мій, мої скіни.
Two thousand years later.
Перший скін ось такий. Другий скін. Так. Вот, другий скін ось такий. І у нас сьогодні буде п'ять скінів. Два воєн, один воєнний, один м, спецназовий і другий, і. Ну, коротше. Пишіть в коментарях, який, який вам подобається. Зараз ще покажу. Я перепутав, буде чотири або три наряди. Так, десь. чотири десь, три. Добре, чотири десь. Друзі, ось третій скін. Ось такий. Е, сьогодні буде чотири скіна. Так, чотири. чотири! І останній скін зараз буде. А ось останній скін, друзі. Ось такий. Він останній. Ну, а на цьому відео закінчується, тому що вже відео майже дві хвилини йде. Ну, скоро може буде відео теж. А я граю зараз ось. Видите, там, де мишка. Я граю в Click City. І зараз і ви можете ввести мій нік. Але я вам його не покажу. Хіба якщо під цьому відео збирається два, тридцять, добре, тридцять лайків. Збира... Добре, двадцять лайків збирається. Я покажу не, не мій нік, а як там. Е, ну, типа, один раз так дуже швидко нік покажу, так чик, і все. І все. Так що, друзі, відео закінчується. Ой, я нічого не показала там одну штуку. Ну, коротше, друзі, на цьому відео закінчується. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а на цьому всім па-па. Па-па! Почекайте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а на цьому всім па-па-па-па.